Жив був собі дід із бабою. Баба його дуже не любила, і вона була красивою, тільки займалася з ним сексом. Діда захотів з'їсти після сексу цукерок. З цукерку жила глиста, і він порушив йому хатку. Дід з'їв. Глиста рознервувалася і залізла прямо в кишечник. І розклала свої глисти там, яєчка їх. І бігав, і дідові так залоскотало, що він аж бігав по місті. З дупи вилазила, з дупи вилазила глиста і дивилася, куди він біжить. Діда так залоскотало, що він до слупа відірвав руку. Ну і все, дід не витерпів того і помер. Помер так, що аж з дупи глиста вилізла. Десять глист прям і балька. Це дуже гамно воняло з глистами. А баба раділа. Чуть світ не випив.
Ура, ура!
Баба так раділа, що аж з неї глисти і того гамна заражилися.
Ура!
О, дальше буде.
To be continued.
Чекайте на по- продовження.